У Миргороді другого листопада відбувся другий міський відкритий волейбольний турнір серед чоловіків пам'яті Героя України, почесного громадянина Миргорода, депутата Миргородської міської ради Олександра Оксанченка. На урочисте відкриття прийшли дружина і доньки льотчика, побратими, представники міської влади. Герої живі, доки жива людська пам'ять про них. У Миргородській громаді поважають і пам'ятають кожного, хто без вагань віддав своє життя за Україну, виконуючи свій воїнський обов'язок. Одним із перших вступив у бій з ворогом льотчик-полковник Олександр Якович Оксанченко. На жаль, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року він загинув у повітряному бою, відволікаючи на себе авіацію ворога. Олександра Яковича заслужено вважають одним із кращих серед льотчиків-пілотажників бойових літаків. Його почерк і стиль виконання фігур вищого пілотажу відомий в усьому світі. Неодноразово під час тріумфальних польотів на численних авіашоу він доводив свою майстерність, про що свідчить низка відзнак і нагород. Олександру Яковичу посмертно присвоєне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Для своєї родини Олександр Оксанченко був опорою та підтримкою і завжди знаходив час, щоб поцікавитися їхніми справами та допомогти.
Я хочу сказати всім велике дякую за те, що ви всі сьогодні тут. Сьогодні для мене дуже важливий день, тому що саме на мій день народження випав турнір в пам'ять про мого тата. Я дуже вам всім вдячна за, за пам'ять. І сьогодні я бажаю вам всім успіху.
Побратими згадують про героя як про щиру, скромну та справедливу людину та як про мужнього офіцера.
Олександр Якович був легендою ще за життя. Реально це була дуже світла, добра, професійна людина. Своїми мудрими порадами, своїми діями він реально багато молоді поставив на крило, які і зараз з честю і гідністю захищають Україну. Пам'ять про Олександра Яковича, про всіх інших буде жити, поки ми про них пам'ятаємо. Завдяки таким турнірам ми це все ділимо життя. Ми пам'ятаємо не тільки Олександра Яковича, всіх героїв, які загинули.
Чимало сил і свого дорогоцінного часу Олександр Якович присвятив громадській діяльності, адже був депутатом Миргородської міської ради.
Олександр Якович – це людина з великої літери. Герой України, чоловік, батько, побратим, відповідальний депутат, людина, яка своїм подвигом разом з іншими Колегами зупинили у дві тисячі двадцять другому році повномасштабну навалу нашого сусіда і нашого ворога. І завдяки таким людям ми продовжуємо тримати нашу оборону. Але, на жаль, ця війна забирає найкраще. Саме таким і був Олександр Якович. Тому пам'ятаємо наших героїв, пам'ятаємо тих, хто ціною власного життя захищає нашу свободу, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Велика подяка їм і низький уклін.
Започаткований минулого року турнір пам'яті уже став традиційним і розширив географію учасників. Цьогоріч, окрім двох команд із Миргородської громади, долучилися і наші сусіди з Ромодану та Шишак.
Минулого року я обіцяла, що даний чемпіонат він буде традиційний, і ми свого слова дотримуємося. Наші герої живуть поки, поки ми їх пам'ятаємо. Світлій пам'яті Олександра Яковича присвячуємо наш волейбольний турнір. Пам'ятаємо кожного загиблого, молимося за наших хлопців на передовій. Слава Україні і віримо в нашу перемогу!
Після урочистого відкриття розпочалися змагання. Чотири команди змагалися по коловій системі. Усі намагалися викладатися на повну, щоб здобути таку бажану перемогу. Декілька годин поспіль глядачі турніру насолоджувалися видовищною грою, підтримували свою команду, раділи вдалим комбінаціям та сумували, коли щось не вдавалося. За результатом проведених матчів визначили і переможців. Перемогли найсильніші – ті, хто зумів сконцентруватися на грі і менше допускався помилок. У результаті змагань четверте місце посіла команда з Ромодану. На третьому опинилася команда із Шишак. Трохи не вистачило удачі миргородцям із команди «Авіатор», вони стали другими. А перше місце здобула команда «Динамо» Миргородської територіальної громади. Нагороди від почесних гостей спортивного свята та родини Олександра Оксанченка отримали усі команди. Відзначили також і кращих гравців у кожній з команд та суддівську бригаду, яка допомагала обслуговувати турнір.